21 лютого. ЗЕфірний експеримент. Ось терпіння це вийшло мені на добро. Ісаї, 38 розділ, вірш 17. Я мала можливість бути очевидцем одного дуже цікавого експерименту. Зефірне випробування відоме багатьом, але цього разу його проводили над дітьми 3, 4 і 5 років. На перший погляд, цілком простий тест. Однак для дітей це цілий екзамен на витримку та кмітливість. Замість зефіру на тарілочку поставили апетитне тістечко з кремом і полуничкою. Дітей посадили кожного за окремим столиком, а столики поставили парами. Передбачалося, що коли вони вдвох виконуватимуть поставлене завдання, то зможуть спілкуватися, підтримувати, допомагати одне одному. В кімнату зайшла приємна дівчина та сказала: «Взагалі ці тістечка, що перед вами, ваші. Якщо маєте таке бажання, можете їх з'їсти просто зараз. Але якщо ви почекаєте, то отримаєте додатково подарунок. Добре?» Діти ствердно кивнули головою, а дівчина сказала: «Ви чекайте, а я пішла за коробкою з подарунками». Першими для досліду запросили трирічних діток. Вони дивилися на тістечко, намагалися повернутися спиною та боком, щоб не з'їсти. Однак їхні погляди практично весь час були прикуті до солодощів. Вони дули на тістечко, казали, що дуже довго чекають, стукали кулаками по столу, зрештою з'їдали полуничку на тістечки. Чотирирічні дівчатка, щоб відволіктися від тістечка, почали розмовляти про подарунок, який їм мають принести. Дівчатка описували, яким вони його собі уявляють у великій чорній коробці. За 5 хвилин одна із них лизнула крем язиком і сказала іншій: «Які смачні вершки, тільки спробуй, не пошкодуєш». П'ятирічні хлопчики задавали запитання про те, чи можна з'їсти хоча б маленький шматочок. Потім, повернувшись обличчям один до одного, переключилися на гру «Камінь, ножиці, папір». Випробування тривало півгодини. Трирічні дівчатка, хоч і з'їли ягоди, дочекались до кінця. П'ятирічні хлопчики також трималися стійко до кінця й отримали подарунки. Після завершення тесту всі діти з'їли та насолодилися своїми тістечками. Збоку цікаво спостерігати за кимось, хто не може проявити силу волі та терпіння, як колись це зробила Єва. Набагато важче самому не порушити заборону. А чи виховуєш ти в собі витривалість, терпіння та стриманість?